Доброго дня всім. Сьогодні продовжуємо говорити про охорону здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про медицину і співоплату, медицину і співфінансування. Драма ситуації в тому, що співфінансування, воно є незаконне. Тобто, якщо НСЗУ заплатило гроші лікарні, то вже все. Ніякі інші гроші в лікарню на цю послугу, на цього конкретного пацієнта, на це лікування поступати не повинно. А з іншого боку, пацієнти своїх кишень доплачують в кожній лікарні фактично за кожного хворого. І от я буду говорити не про те, як обійти систему, бо її регулярно обходять, як я вже сказав, в кожній лікарні, а які запропонувати системні рішення, щоб ми цю проблему, в першу чергу, низьких тарифів, щоб ми її вирішили на системному рівні. Тому є варіантів декілька, що робити з співоплатою. Я спочатку перерахую всі, а потім я зупинюся на кожному, а потім ще й скажу, ну, що би треба було би використовувати, на мою думку. Отже, ті варіанти, які обговорюються, це є варіант легалізації, другий варіант – це є фіксована співоплата і субсидіювання пацієнтів. Третій варіант – це є зменшення державних гарантій. Четвертий варіант – розвиток приватної медицини. П'ятий варіант – це є ліцензування медиків. Все це має відношення і до тарифів, і до співоплат. Але розпочнемо з першого. Перший варіант – легалізація. На мою думку, це є найбільш примітивний варіант вирішення цієї проблеми, бо фактично це є узаконення всього того незаконного, що зараз відбувається. І разом з тим, що ми можемо узаконити щось добре, ми узаконимо дуже багато чого поганого. І фактично, да, пацієнти будуть платити гроші, практично всі, бо кожна лікарня буде встановлювати обов'язкову співоплату, але знову ж таки, наскільки раціонально, ефективно будуть використовувати ці кошти, контролю ніякого не буде. Плюс і неофіційні платежі медикам не пропадуть. Чому? Тому що гроші приходять в лікарню, але факт того, що вони прийдуть до лікарів, також немає. Тому цей варіант, він є найменш його взагалі хочеться обговорювати. Наступний варіант – це є фіксована співоплата і субсидіювання. Чому потрібно субсидіювання? Тому що пацієнти не зможуть проплачувати ту фіксовану співоплату, яка буде встановлена для всіх. Значить, когось треба субсидіювати.
Значить, а субсидіювати треба буде велику частину населення. І виходить, що ті, що будуть доплачувати, вони будуть доплачувати і за себе, і доплачувати за тих, кого потрібно субсидіювати. А от питання, кого потрібно субсидіювати, це також є велика проблема нашої тіньової економіки. Тому досить тяжко буде, ну, правильно вирулити, якщо обирати цю схему взаємовідносин. І питання вирішення проблеми, що робити з співоплатою. Третій варіант – це є зменшення державних гарантій. Зменшення державних гарантій. Ми повинні розуміти, що держава не може заплатити за все. Тому давайте визначатися, за що держава заплатити може. Є різні варіанти виходу. Можна, наприклад, розділити гострі стани, хронічні стани. Можна розділити по захворюваннях, можна розділити по пріоритетних захворюваннях і так далі. Тобто можна розділити так, як це страхові компанії роблять на основі того, чи як пацієнт відноситься до свого здоров'я, чи проводить він планові огляди, чи ні. Ми ж не забуваємо, що НСЗУ – це ж є прототипом страхової компанії. А страхова компанія також себе може захищати, наприклад, в свій спосіб. Цікаво інше, що страхові компанії, вони працюють напряму з пацієнтом. І тому в них є контроль над тим, як дотримується пацієнт рекомендацій. Наприклад, цукровий діабет, чи є в нього зроблений глікований гемоглобін, який говорить про ефективність лікування і контролю цього цукрового діабету. В такий спосіб страхова компанія може піднімати тарифи, якщо пацієнт, наприклад, не проводить профілактику, і таким чином страхова компанія захищається від тих витрат, яких можна уникнути, і стимулює профілактику і контроль. Тобто навіть такі варіанти, оце вже є більш такий реальний і доступний, який треба розглядати, коли ми говоримо про те, що робити з співоплатою, як зменшити державні гарантії і збільшити тарифи в умовах того лімітованого бюджету, який є. Четвертий варіант – це є субсидіювання приватної медицини. Субсидіювання приватної медицини і її розвиток – це є також часткове розвантаження цих державних зобов'язань, тому що меншій кількості людей приходиться гарантувати послуги, якщо частина йде в приватний сектор. А для цього потрібно, щоб не приватних ФОПів було багато, Тому що основні витрати є на етапі лікування пацієнтів в лікарнях. Треба, щоб лікарень було багато, тих лікарень, де витрачаються основні державні кошти. А для того, щоб лікарень було багато, має бути чіткий, зрозумілий вектор розвитку приватної медицини, і щоб лікарень було багато, щоб не було монополії, щоб була між ними конкуренція, конкуренція за ринкову ціну і так далі. Тобто це ще можна пояснити на прикладі стоматології. Тобто, якщо, наприклад, у нас зараз є стоматологія вся в приватному секторі, якщо стоматологія повертається в державний сектор, то ви уявіть, наскільки збільшуються державні зобов'язання і витрати кожного стоматолога забезпечити матеріалами, забезпечити, ну, місцем роботи, зарплатою і так далі. Але через те, що стоматологія, як правило, не є в державному секторі, і це є цивілізаційний вибір не тільки України, але й багатьох держав, якраз залишається більше коштів державі на інші медичні гарантії. Отак воно і є, і так воно і працює з приватною медициною. Чим більше розвинутий приватний сектор, тим держава має більше коштів для того, щоб забезпечити ті державні гарантії, які вона може у межах тої мережі державної медицини. Наступний пункт – це є ліцензування медиків. Чому це питання важливо? Тому що зарплатний фонд лікарень становить до 80% бюджету лікарень. Тобто штати є перероздуті, тому що лікарі не мають іншої форми трудових відносин, аніж бути в штаті і бути на зарплаті. Тобто штати можна скоротити, але і лікарям треба дати варіанти виходу з штату, то для того ж дати їм можливість, дати їм право надавати медичну послугу, дати їм право мати договірні відносини з закладами, з страховими компаніями. І, звичайно, що ми тоді зможемо зекономити кучу коштів в лікарні. А медики отримують право, ну, мати свою незалежну професійну діяльність. В принципі, так як це є за кордоном. І от коли ми говоримо, ще слід про співоплату, ще слід торкнутися питання тарифу і костінгу. Тому що ми ж розуміємо, що ті тарифи, які є, вони не відповідають дійсності, бо їх просто взяли весь бюджет медицини і розділили на те, що ми лікуємо. А з правдивого костінгу, який би мав би бути проведений, щоб ми розуміли, що і скільки коштує, що йде на лікування, що йде на зарплату і так далі, в нас нема проведено. Його також треба робити паралельно до того. Зараз ми можемо тільки уявляти, що оскільки пацієнти витрачають на лікування десь стільки само, скільки наш бюджет медицини, то тарифи є занижені в 2 рази.
І от, відповідаючи вже в кінці на то запитання, що ми маємо зробити, паралельно до того, що ми маємо проводити костінг, що у нас були якісь, хоча б була якась арифметика і зрозумілі цифри, ми маємо рухатися однозначно в декількох напрямків. Ліцензування медиків, це навіть не обговорюється, це вже давно треба було зробити, але от розвиток приватної медицини і зменшення державних гарантій – це є такі два реальні напрямки, які можна використовувати паралельно і працювати в цьому напрямку.